Про головне події в Харкові та області двадцять п'ятого березня. Вночі палав Ізюм. Місто атакували чотирнадцять безпілотників типу «Шахед», повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Обійшлося без постраждалих. Проте, за даними Де Ес Ен Ес, прильоти зруйнували низку будівель цивільного підприємства та спричинили масштабну пожежу. Горіли конструкції семи будівель на площі понад вісім із половиною тисяч квадратних метрів, а також три автівки та трава навколо. Місцеві жителі в соцмережах відзначали, що росіяни витратили понад десяток ударних безпілотників, аби знищити склад з білокачаною капустою. Це в подальшому підтвердило фото, опубліковане Синєгубовим, із купами почорнілих качанів на згарищі. У Харківській обласній прокуратурі додали, що внаслідок атаки пошкоджені також контактні лінії колії на залізниці неподалік. П'ять днів електрики намагаються повернути світло в Куп'янськ і низку населених пунктів громади. Вони частково знеструмлені після масованого удару кабами по центру міста. Бомби суттєво зруйнували електричну підстанцію. І відновлювальні роботи ще тривають. Крім того, деякі з них доводиться проводити повторно через обстріли, що не припиняються, та подальші руйнації. Місто будуть заживлювати поетапно, повідомив в етері нацмарафону начальник Куп'янської ер ве а Андрій Канашевич. Зробив рабиною мешканку Ізюмщини. У Харкові заочно судитимуть тридцятиоднорічного російського військового. За даними слідства, під час окупації частини Харківщини він примітив дівчину двадцяти одного року та декілька разів зґвалтував її. А згодом попросив двох побратимів з позивними Ібрагім та Мага вивезти свою жертву до Бєлгорода. Це здійснили, погрожуючи жінці розстрілом її родини. На російській території військовий понад рік утримував бранку у квартирі, ґвалтував та систематично бив. Приміщення обладнав як в'язницю із ґратами на вікнах і замками на дверях, що не відчинялися зсередини. Нещасна навіть намагалася здійснити самогубство, але вижила. А після дивом змогла врятуватися, коли її мучителя затримали за ухилення від служби. Судитимуть окупанта заочно за жорстоке поводження з цивільним населенням і порушення законів та звичаїв війни, повідомила Харківська обласна прокуратура. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.